Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті onl.ua, Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3001 го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 418 тисяч гривень. Тережна комісія до початку гри довільно обрала Лототрон Б комплект кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. Один три. Два. Одинадцять. Сімнадцять. Лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7933 розіграш державної лотереї кено. Тережна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш щастивам. 59 48, 8 Сорок дев'ять, тридцять чотири, сімдесят один. Шістдесят пять, тридцять, шістнадцять, двадцять три, сорок два, п'ятдесят пять, дев'ятнадцять. 13, 17, 60. 31, 78. 38, 40. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. Канно, вираба, щоденно. В ефірі 6786 розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала Лототрон Б комплект кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. 7. 4. 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. Чотири. Чотири бережіть себе, все буде Україна.